Шановні колеги, зрозуміло, що законопроект 9342 – це величезний крок назустріч нашим героям, величезний. І тут навіть не обговорюється. Із тих поправок, які наша команда вносила, ну, враховані дуже фундаментальні речі. В першу чергу це повернення до повноцінної відпустки 30 днів, яка так само оплачується нашим військовим. Це те, що очікували на фронті. Друге, що є дуже важливим, ви знаєте наш борг перед пораненими військовими. Ви розумієте, наскільки важливо, щоб всі ресурси держави, і не тільки держави, а всього світу, працювали на відновлення наших поранених, на повернення їм здоров'я. І тому частина правок «Батьківщини», нашої команди, врахована. Що враховано? В першу чергу, це якщо наш герой поранений і він знаходиться в лікарні, йому зберігається повністю та сума виплат, яку він отримував, захищаючи нашу країну на передовій. Це означає, що це 100 тисяч гривень і плюс ще 20 тисяч гривень, які додатково для цього призначені. Крім того, 2 місяці на відновлення після того, як нашого пораненого виписали з лікарні, теж виплачується така сама сума. І навіть ще додатково 2 місяці реабілітації – це ще по 20 тисяч гривень. Це означає, що країна в той час, поки наш захисник лікується від поранення, дає достатню суму грошей, щоб можна було відновити здоров'я. Але в той же час я хотіла би звернути вашу увагу, що не врахована одна з наших ключових правок. Вона є надважливою для лікування в лікарнях, я маю на увазі в цивільних лікарнях, наших поранених військових. Ми пропонували розповсюдити на весь процес лікування так званий код Y, коефіцієнт 2,5 до всіх тарифів, які передбачені для лікування цивільних людей. Тому що в лікарнях сьогодні не вистачає фінансових ресурсів по тим пакетам НСЗУ, що для цивільних людей, лікувати поранених. На жаль, це не пройшло, ця правка не пройшла, і це неправильно, тому що ми як держава, як народ зобов'язані віддати ту суму грошей на лікування, яка потрібна, щоб поставити наших поранених військових на ноги. Я думаю, що тут також пройшла позитивна абсолютно правка, яка стосується виплат військовим. І там те, що стосується 30 тисяч гривень, від 30 до 100 тисяч гривень, це віддається на визначення нашим військовим, які доплати і яким людям, які сьогодні захищають нашу країну, робити. Але в той же час мені дуже шкода, що не підтримали правку про повернення 30 тисяч гривень всім без виключення військовим в Україні. Це неправильно і несправедливо. Але як крок вперед за цей закон наша команда буде голосувати. Але далі нам потрібно продовжити боротьбу за те, щоб всім військовим була виплата по 30 тисяч гривень. Слава Україні!